Соленые огурцы — это по моему русскому вкусу.
Дай ко мне, пожалуйста, горчицу русскую. Самая обычная русская горчица.
Самая обычная русская горчица. Це тільки русская горчица.
Я вот так сейчас просто эти пару огурчиков брошу, чтобы уже не зря мы работали.
Так, может, их нарежем тогда?
Не-не-не-не, пусть вот так вот все будет.
Да може наріжем, ну воно ж якось по-рагульськи виглядає. Та ні, залиш там нормально там.
Это будет шикарный соус грибной, по сути.
Грибной ніякий несмачний соус. Ну, по суті, грибной. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це рубрика «Хрючево». Сьогодні до нас завітав професор хрючівних наук і не сам завітав, а взяв з собою ще практикантку <laughs> в цих науках свою дочку. Відео має бути цікавим, мені здається. Ви також пишіть свої враження, дивимось з вами сьогодні сочну свинину в духовці. Сочну свинину. Це вже питаннячко, чи вийде вона в них сочна. Давайте будемо розбиратись, дивитися, менше тексту, поїхали.
Друзья, всем привет! Мы на зоне Лазерсонов, и сегодня мы вместе готовим новогоднее блюдо.
Новогоднее блюдо. А, ну, я его называю, допустим, свинья в огурцах, или свинья с огурцом, или новогодняя свинина, или свинина десять вечера она может называться.
Це він в честь себе назвав, чи що цю страву, я не розумію.
Так, понимаете? Знаете почему? Знаешь, почему десять вечера?
Ну, я не знаю, ну, а ну розкажи нам, Ілля Ішакович, а ну розкажи.
А потому что мы начинаем провожать Новый год, старый год, обычно в десять вечера. Ну, проводить надо.
Чтобы все салаты успеть загрузить.
И вот эта свинина ставится, так сказать, в духовку в десять вечера, чтобы примерно к часу ночи, когда уже дело дойдет до горячего, она была готова.
Это она будет готовиться, получается, три часа.
Три часа. Ну, а что тебе? А что ты себе сидишь, выпиваешь оливье лицом в салат, а у тебя свинина готовится.
<laughs> До Нового року ще Новий рік не наступив, а вже всі лицем в салатах лежать. А свинина там готується. Три години, ну, типу, може бути вона три години готуватися, але температура має бути, ну, сто - сто десять градусів.
Это такой рецепт очень простой, на самом деле, да.
Но он праздничный, потому что мясо куском — это всегда праздник.
А, вы увидите, это праздник. Значит, э, Соня, я тебя прошу
Что, на чего начнем?
Все рівно, як не крутіть, а от е, дочка його Соня, ну от вона вносить в цей рецепт хоч якийсь позитив і надію, знаєте, тому <laughs> що все, що готує Лазерсон, це завжди закінчується, самі знаєте як.
нарезать новогодние шампиньоны. Они выращиваются в нашей стране прямо в снегу.
Де вирощується? В снігу? А, ну да, в Сибірі там, ясно.
Если будут очень крупные, тогда на четыре части.
А, знаете, кстати, насчет шампиньонов. Замечали, что они всегда продаются в ярко-голубой, э, такой, ярко-голубом контейнере?
Там за кадром.
Синим, да.
А вот вы знаете почему?
Ну, я не знаю. От, <laughs> я не знаю, ви знаєте, я, наприклад, не знаю, чому саме в синьому. В будь-якому контейнері вони можуть приїздити. Ну, там менше, більше, ну, це я про ресторани кажу, а в магазинах то взагалі там як пофасували, так воно і лежить. Ну, або можна в розсип ще купити.
Напишите в комментариях, кто знает. Если вы знаете, вы молодец.
И видите, я как поступил по отношению к своей дочери гуманно. Попросил ее нарезать не лук, а грибы, чтобы не потекла у нее тушь.
Как в прошлом видео. Если вы не видели наше прошлое видео с новогодними салатами, ну не прошлое, а одно из прошлых, там я начала резать лук, да, и у меня <laughs> практически потекла тушь, оно будет сейчас где-то здесь в качестве подсказки.
Значит так,
Ну так, да, обов'язково подивитись, кому цікаво, як у неї туш потекла.
сковородка.
Ну смотри, грибы такие достаточно крупные, но они немножко же усядут, и плюс это красиво, когда такие крупные куски прям.
Да, да, вот у меня сейчас начинаю жарить
Як не дивно, в цей раз сковорідка хоч трохи розігріта у Лазерсона, але для того, щоб вся цибуля смажилась, ну треба ж було відразу перемішати, тому що знизу смажиться, а отут такі грубі шматки зверху, ну, варяться.
лучок.
Шампиньоны нужно помыть, наверное.
Ну, кстати, лайфхак,
Так, помить, таке ж сказала, помить.
все уже знают мой. Хорошо шампиньоны мыть немножко в воде с добавлением муки. Тогда мука является
Да, тільки ж Лазерсон цей лайфхак придумав, в борошні мити, інші про це не знають.
абразивом легким и хорошо смывает шампиньонов. Ну как, в миску насыпали шампиньоны, налили в миску холодную
Ну, це не тільки з печериць, це ще може бути з будь-яких грибів, борошном мити, воно і правда змиває. Але ж не тільки печериці. Як ви знаєте, запустив свій власний бренд «Дрібка любові». Це авторські суміші спецій без додавання солі, а тепер ще й нова лінійка солей з натуральними компонентами. Що вам треба зробити? Просто додати дрібку любові в свою страву. Ви точно маєте це спробувати, і тим паче на перше замовлення знижка п'ять відсотків. Більше інформації ось тут за посиланням або в описі під цим відео.
воду, ложку столовую муки и так руками пожмакать. Тогда мягкий абразив мука хорошо смывает мелкую грязь, мел... частицы грунта, понимаете, у шампиньонов есть.
Я, кстати, очень люблю шампиньоны в сыром виде. Их можно есть в сыром виде в салате.
Конечно, можно, да.
Я хочу показать лайфхак, как их чистить быстренько. Целый шампиньон, у него надо ножку выдернуть целую. И вот эти вот пленочки, вы просто за них берете и смотрите, как он шикарно очищается сам практически.
Геніально, просто геніально. Ну, я взагалі не знаю, як вони до такого додумались, так чистить печериці, ну це просто неймовірно.
Если не мыть, в салат можно почистить. И вот в таком виде шампиньон идеально просто чистый, его можно просто есть сырым. Я обожаю сырой шампиньон.
Ну, э, можно и не
Ну, да, приємного апетиту. <laughs> Ні, можна їсти, питань немає, але нащо?
чистить. Я же не, мы их для тепловой обработки не чистим.
Для тепловой обработки лучше почистить.
Бросай.
І м'ясо можна сире їсти, і курку, і та будь-що можна їсти сире, але Якщо посмажити, буде смачніше, так нащо їсти сире?
Я просто лайфхак захотела показать.
Соль. Бросай.
Для любимых
Давай, каже, менше базар там, закидай вже ці печериці, ну що ж ти там розказуєш?
зрителей. Ничего не жалко.
От, про що я й кажу, бачите? Он ця цибуля, а ця цибуля усюди, бачите, вже почала черніти та що знизу, а ця зверху взагалі біла, навіть і не, і не прогрілась. То я вже почав скидати температуру, бо ще й температура, походу, висока була. Забув, що він смажить, а не варить, як завжди.
И вот теперь я берусь за свинину.
Ну, как я люблю жареный лук, как он пахнет. Может, картошку пока нарежу?
Нет, не надо.
А что надо нарезать?
Смотрите, ребята, у меня свинина вот с ребрышками, это корейка.
С
Можно и без ребрышек, но я люблю с ребрышками. Я сейчас
Так і скажи, що яка була, таку і взяв. Я люблю з ребрышками, я люблю без ребрышек.
переворачиваю корейку вот так.
ребрышками как-то празднично выглядит и потом красиво нарезается.
Вот так. И сейчас, смотрите, что я сделаю.
Навірно.
Надрезы, да?
Вот такие надрезы.
И по ребру делаешь,
Меньше, чем... Меньше, чем... Не-не, я ребра не, не понимаю, как сейчас относительно ребра я нахожусь. Солю, смотри, я сейчас вот в эти
Він взагалі не розуміє, де він знаходиться, що він ріже, чи це свинина, чи це ребра, які ребра. Просто каже, ріжу м'ясо, <laughs> роблю надріз, що не зрозуміло.
проемы, да, разрезы просаливаю изнутри.
просаливаешь.
Перца,
Удобно, и кусочками потом нарезать.
Ну, дивіться, з приводу просолки, ви знаєте мою точку зору. Просолочка – це ж не просто так, ну там, ну, просолив. Ну, що воно просолиться, в тебе там за пару хвилин те м'ясо, такий шматок. Саме краще це соляний розчин, шестивідсотковий, кладете його, це шістдесят грамів солі на літр води, ви собі залили, якщо там е, більший шматок, то там взяли двойну, тройну порцію цього розсолу, залили на ніч, в залежності від шматка. На вісім годинок буде достатньо. І далі у вас дійсно воно просолюється, воно смачне, воно стає соковите, тому що цей шестивідсотковий розчин, він затримує вологу всередині. Якщо солі буде більше, вище шести відсотків, тоді навпаки витягує. Це використовується для різних там бастурми, і вяленого м'яса, риби і так далі.
перца не буду сюда класть.
А чего?
А,
Хто, до речі, хоче практично подивитися, як це працює, на каналі у мене в розділі м'ясо, це значить запечена ціла качка, запечена ціла курка, буженину я готував також з цією технологією. Подивіться, результат багато хто вже готував, до речі, пишуть мені за курку, готували на Новий рік, дуже дякують, я, а я вам дякую, що ви довіряєте, готуєте, смакуєте, кайфуєте, дуже приємно.
а вот, вот почему. Потому что я сюда положу горчицу.
А,
Дай-ка мне, пожалуйста, горчицу русскую. Самая обычная русская горчица.
Самая обычная Русская горчица. Це тільки русская горчица, других гірчиць не існує, тільки ця.
Так, смазываем тогда русской острой.
Давай. Я дирижирую, дирижирую тобой кисточкой, а ты э,
Я надіюсь, кісточка е, в жиру якомусь була, в олії там чи ні, чи просто він так дирижирує. Дирижер.
смазывай горчицей.
Ну как, щедренько или так?
Ну так, это щедренько, да.
Ну я вот в один разрез примерно так вот.
Да, вот так, правильно, правильно.
Ты как Юрий Темирканов, да?
Я как Юрий Анатольевич Темирканов дирижирую, да. Знаешь, как дирижеры говорят, и ну, люди из музыкального мира, они не говорят «дирижировал», они говорят «дирижер машет». Кто там сегодня на концерте махал, там, вот этот вот там дирижер.
Я так люблю горчицу.
Це такий шутничок, конечно, Лазерсон.
Мне кажется, это сто процентов надо приготовить на наш Новый год.
Нет, так ты видишь, как, да, это еще не все. Мы и в эти разрезы сейчас еще будем с ними работать, между прочим. Посмотри, как красиво, а?
Він любить він з цими розрізами работать. Ну давай, Лазерсон, покажи, що там з тими розрізами.
Ну что, я горчицы так вообще не пожалела. Она у нас такая русская, острая.
Отлично. А теперь
Знаєте, от що хочу підмітити, от такий маленький нюанс. У нас вона така русская, така острая у нас. При тому, що цей е, голова ця е, з Рівненської області. У нас. Ну, понятно, що він вже від, відхрестився від, від нас, чи ми від нього, скоріш, відхрестились, але все рівно, знаєте, от наскільки у них вже воно все вкорінилось там е, в їхніх котілках.
давай на твою доску.
А
Это соленый огурчик. Ну, соленые, ребята, лучше, чем маринованные. И вот теперь понятное дело, да? Видите, как мясо будет хорошо промариновываться горчицей изнутри во время
Фу, буде хорошо промариновуватися. Дивіться, шматок м'яса отакий. Він розрізав десь отак. Отак м'ясо розрізав, шматок м'яса отакий, він ось сюди запхнув. І хорошо, оця частина верхня, та, буде промариновуватися. А що з оцією частиною? Воно що з нею буде? Правильно, нічого з нею не буде, воно просто буде ніяке.
Ми, група Сил спеціальних операцій, знову звертаємось до Андрія Клюса та його аудиторію за чергову допомогу для нашого підрозділу. Друзі, війна змінюється, і зараз на полі бою надзвичайну роль відіграють F P V-дрони. За допомогою F P V-дронів ми зупиняємо ворожі штурми, а також знищуємо противника перед нашим штурмом. Дрони потрібно постійний потік для безпосереднього знищення противника в умовах сучасної війни. Будемо вам дуже вдячні за придбання F P V-дронів нашому підрозділу. Це врятує життя особовому складу та прискорить нашу разом перемогу. Дякую, що з нами. Слава Україні! Героям слава!
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за ку ар-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня дві, п'ять, десять важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні!
тепловой обработки и огурчиком соленым.
мне кажется, это прям взрыв вкуса. Но за счет того, что у нас мясо как бы такое, а разрез у нас наполовинку, сильного очень не будет.
О, <laughs> бачите, хоч один якийсь Здравомислящий чоловік в цьому рецепті у них з'явився.
Эффекта. Ну, в смысле, это не будет невкусно из-за того, что много горчицы.
Да, вставляй.
По одному кусочку?
Да, по одному кусочку.
Можно я попробую, не обижайтесь?
Я не ображаюсь, їж. Хоч, хоч тут поїж.
Ну вот теперь смотрите дальше, да, смотрите дальше.
Это твои огурцы?
Вот это пошло сюда. Вкусняшка вот этого.
М-м-м. Чуть-чуть водички тут это, это нам.
Я упустив, ви нічого не упускаєте, чи солив він, чи не солив. Мені здається, оцю цибульно-грибну штуку він не солив. Тобто воно ніяке взагалі.
Это как раз хорошо. Тут еще будут, очень эффективный прием будет, да.
А чё, лук?
Вот я вот так сейчас просто эти пару огурчиков брошу, чтобы уже не зря мы работали.
Так может, их нарежем?
Не-не-не-не, пусть вот так вот все будет.
<laughs> Я ж кажу, це просто якийсь промінь надії. Ця дочка його, да може наріжем, ну воно ж якось по-рагульськи виглядає. Та ні, залиш там нормально, там свиням воно, в принципі, свинина, нормально.
Давай я сейчас еще сюда, вот буквально зубчик чеснока.
Я сейчас умру, как вкусно. Горчица, чеснок, соленые огурцы. Это по моему русскому вкусу. Сто процентов.
Вот так, буквально
Я вже коментував цей русский вкус.
чуть-чуть чесночка. И теперь смотри.
Обычно девочки не любят чеснок, горчицу, а я люблю.
Вот это вот, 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 вот это должно быть к десяти вечера готово.
Очень красиво.
Сколько у нас заняло времени?
Просто.
Ну, десять-пятнадцать минут подготовки.
Слушай, у нас очень мало времени заняло. Элементарно.
Теперь ты у меня художник. Давай я сейчас вот так поставлю, не заезжай на горчицу. Красивенько накрывай.
Я кинула мимо мусор.
А, накрывай а, форму.
А картошку?
Така, таке питання. А що взагалі з іншими частинами м'яса? Воно, типу, не буде солитись, да? Воно буде ніяке. Окей, хорошо.
Картошку рано. У нас еще картошка будет, но мы ее подложим, потому что рано картошку класть. Картошка слишком э, разварится тогда. Аккуратненько, но так, чтобы весьма плотно бортики закатать.
Нічого собі, за три години готувати свинину таку, ну, я не скажу прям дуже великий шматок. Таке буде дуже соковите.
Сторона, ребята, не имеет значения. Многие говорят, вот надо блестящей стороной вниз, блестящей стороной внутрь. Это никакого значения не имеет. Это ни на что не влияет никогда.
Ну, логика такая у людей, что блестящая сторона лучше отражает тепло и так далее. На самом деле фольга изолирует за счет своей плотности, за счет того, что она алюминий.
Ну да.
А сторона это уже не имеет такого прям критического значения.
Мы отправляем это в духовку, друзья.
Ну, якесь значення воно то має, але при нинішній страві <laughs> Нинішньому рецепту там от, от взагалі, хоч візьміть там взагалі без тої фольги і користуйтесь, там різниці ніякої.
Почему три часа? Потому что температура поначалу, да и, наверное, все время не должна быть высокой. сто тридцать градусов. сто тридцать это немного, верно? Так что сейчас я уже сам это отправлю
Так сказав, сто тридцять це небагато, типа, правильно, да? Я так наче сам, ну, не знаю, там у вас питає, правильно чи ні. Я думаю, що сто тридцять це така вже більше до середньої температура, от соточка, сто десять була би нормально. Да, на три години можна ставити, воно би собі там пропрівало би і потихеньку готувалося. сто тридцять це вже, ну, типу, часу треба менше, не три години.
в духовку, там, Соня, чтобы ты не...
Запечатываем плотненько.
Все, и в духовку.
Максимально плотненько запечатали, <laughs> така невелика ремарка, але...
Прошло у нас сейчас полтора часа где-то, да?
Да, я сейчас свининку достаю, да.
Свинина. Мы закладываем картофель.
Да, ну сейчас мы сделаем кое-какие манипуляции очень простые. Давай смотреть. Давай смотреть.
О, какая красота.
Вот.
Сколько сока.
А, так нет, сачок, да. И теперь я еще делаю вот что. Сейчас мы с тобой ее вытащим, да.
Поднимем?
Значит, вот. Мы сейчас
Ну, як ви бачите, вона така вже майже готова, я б навіть сказав. Така варена. Просто варена свинина. Чи це смачно? Ну, судячи по тому, що він не солив, то ні. Що він далі? Ну, я, я би, наприклад, як спасти цю ситуацію? Я би взяв би її е, глейсом би змазав би, як я готував е, там рулет, е, та й ту саму буженину, не, не пам'ятаю, можливо, я змащував. Змазав би глейсом, дав би температурку і дав би шкоринку. Тоді би воно хоча б хоч якось виглядало, але по смаку, ну, ви вже то ніяк не справите. Ну, як ви? Ну, посолите зверху, ну окей, а всередині то м'ясо вже ж не просолієш. Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і, звичайно, поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
приподниму сви- свинку на доску. Вот так. Вот это сейчас сюда. Угу.
Мясо такое сочное, внутри там прям в этих бородках сок. Все стекает.
Достань мне, пожалуйста, пальцами, прямо пальцами, щепотку муки. Вот так, да, отлично.
Все?
Да, я буду загущать этот, это я же буду превращать это в соус.
Тут где-то столовая ложка с горкой получается.
Ну, наверное, да.
Ну тут много
Да, комочки зараз будуть. Ну, якщо ви хочете вже так е, загущувати столовськими методами борошном чи крахмальом, то треба його розмішувати в холодній воді і тільки потім додавати, для того, щоб не було комків.
достаточно жидкости. Если у вас меньше жидкости, значит муки поменьше надо. За счет того, что эта жидкость практически кипящая, мука заварится и будет загущать.
Я сейчас блендером же, я сейчас все измельчу.
А, є же ж блендер. Блендер же ж є, ёлки-палки, що я тут не подумав.
Теперь блендер. Это будет шикарный соус грибной, по сути.
Грибной ніякий несмачний соус. Ну, по суті, грибной.
Сделан на соках свинины. Это же вообще блеск.
И с луком. Как крем-суп прям.
Ну, если сюда добавить сливок, будет крем-суп. Но нам здесь сливки совершенно ни к чему. Теперь я выливаю соус.
У меня даже так, обратно.
Ну, конечно. Сейчас э, замысел мой, так сказать, будет понятен. Теперь свининка пошла назад.
Обратно свининка. И картошечка,
Щось вона, <laughs> свининка не дуже хоче йти, але її силою туди волочать в цей соус. Каже, я вже, я вже не хочу варитися, я не хочу. Будеш, будеш, тільки варитися, не запікатися.
соответственно.
Только нарежем ее.
Понятно.
Вот так назад. И картошку сейчас.
Так и выглядит сразу как-то презентабельнее. Половинками, да?
Да, вот так вот.
М-м, соус очень даже.
Как на соль, нормально?
Да, он за счет лука жареного и грибов вкус умами такой.
<laughs> Вкус умамі, ну ти, йолки-палки, де там вкус умамі в цибулі? Гриби так, ще питань немає. Ну, блін, в цибулі, який там умамі вкус? І там солі немає, воно ж взагалі ніяке. Ох, фантазьори. Ясно, що хто не розуміє, то там, о, умамі, да, у. А потім готують, блін, якесь воно ніяке, не солене, ніяке. Чого воно так вийшло? Ну, напевно, ми щось напортачили. Та ні, не ви напортачили, це ці усюди професіонали напортачили.
Так у, ма, у, у, у мамы, конечно.
Достаточно.
Умамность, упапность.
Умами это такой пятый вкус. Но как его описать, я даже не знаю.
Ну, говорят, что это типа вкус, так сказать, глютамината.
<laughs> Глютаміната. <laughs> Може, глютамата, йолки-палки.
Такой грибной луковый <laughs> консерв.
Ну вот, вот.
Так, грибной луком, да. Взагалі, це смак вторинний, він ще називається, це смак пармезана, наприклад, морської капусти, томат, соя, гриби. Тобто це як, як його пояснити? От, наприклад, я думаю, всі на пармезані саме от, очевидно видно. Очевидно видно. <laughs> Коли ви їсте пармезан, от шматочок сиру з'їдаєте, ви спочатку їсте і так ніби, ну, сир і сир. І потім у вас от в роті розкривається от такий, знаєте, такий насиченість така, знаєте, хочеться пити. Чому, коли, наприклад, ви виходите з різних китайських, тайських ресторанів, вам хочеться пити, тому що там все таке скандинавські ресторани, вони дуже багато ферментують і так далі. Тобто дуже хочеться пити, от так, така терпкість навіть в роті. От оце вторинний смак. Ну, от я думаю, що я пояснив вам.
Все, и теперь снова.
Фольгой и в духовку.
Снова фольгой, снова в духовку. Еще часика эдак, часиков эдак на полтора.
Аккуратно, форма еще горячая.
Давай новую фольгу возьмем, не будем экономить, Новый год все-таки. И снова, и снова на полтора часа.
Закрепили.
И как раз к часу ночи, если вы поставили в девять, в десять, в десять, да, это час, свинина десять часов, то как раз будет готово.
Супер, мне очень нравится эта идея.
Открывай.
Пойдем.
Я на последнем этапе свининку от фольги открыл, чуть-чуть поднял температуру, чтобы чуть-чуть дать колеру. Вот она живая, видите, все.
По чесноку булькает. Посмотри, как булькает красиво, Соня.
Этот грибной вкуснейший соус.
Мне картофан.
Пахнет прям как фрикадельки из Икеи.
Давайте подивимось. Е, Булькає, то воно булькає хорошо. Що з картоплею? Вона виглядає як наче сира і е, <laughs> занурена в цей соус, ну, тільки менше половини. Тобто в соусі воно там іще хоч якимось там цибульним, я не скажу смаком, ароматом воно там пропахло, зверху вона взагалі ніяка. Колір е, свинини, як ви бачите, тут е, ще більш-менш якийсь колірнулось, все інше тут згоріло, пригоріло, а тут е, взагалі білюще. Ну і що? Якось воно вигріба... ну, виглядає дуже по-скрепному, от, от максимально.
Ну, ты круто сказала сейчас, да. Это похвала таки, да.
Ну, этот соус грибной похож.
Ну что, пробуем?
Так, стойте, дивіться тепер на цей, <laughs> на цей шедевр, їсти його краще не треба.
А, да, давайте попробуем. Как это аккуратно? Ты чё? Как это разрезается, разделывается, рассказывай.
Ну как надо, чтобы, допустим, каждому попался фрагмент чуть-чуть
Та хто його знає, як воно розрізається, та як зараз наріжемо.
в сторону от огурца, чтобы огурчик попался, допустим.
Ну, там, там кости, да, надо... Ну, там они достаточно мелкие, вот папа прорезал. Из одной тарелки. Ох, какое мясо.
Не, мы можем, мы вот так можем поставить, ну, положим.
Много мяса здесь. Ну, вот надо просто показать. Смотрите, мяса много, и оно такое прям не сухое совсем.
Так, ну, нежнейшая, конечно, температура была невысокая.
Из него сок вытекает.
<laughs> Не сухое совсем. Ну, совсем не совсем. У кожного е, сухость своя. Ну, я розумію, що просто за три години на сто тридцять градусів під фольгою не просолене нормальне м'ясо, ну яке воно буде? Та воно сухе. Воно сухе. Сік весь, який там був, він стік. Тому що якби покласти в соляний розчин, він би затримував е, цю воду. А так вона вся витекла, той сок, і, ну, сухе, обичне, не, ніяке не солене м'ясо.
Просто оно плотное, но оно при этом вкусное.
Як ти знаєш, вкусне воно чи ні, якщо ти його не пробувала, от як ти? От ти зараз попробуєш, і ми побачимо, що ти скажеш.
Правильно приготовить. Правильно же я говорю?
Ну да.
Ну да, ну конечно, ну да.
А сухая свинина, это, ну, не очень вкусно.
Это хуже, чем мокрая говядина.
Ти його, як завжди, жарти, ну, мокра говядина, до чого тут?
А с соусом будет еще сочнее, с грибным. Правда, вот это похоже на соус из Икеи. Просто он сделан из порошка там всякого,
А?
Що-що? Соус із Ікеї? Це <laughs> до чого тут взагалі? Що там за соуси?
а тут натуральный.
Ты видишь как, а?
Да, ну что, давай тогда пробовать. Тебе нож. Ну, конечно, мы с картошки всегда начинаем.
Картошечка.
А я хочу с горчичкой, если там она где-то в разрезике осталась. Горячая, но
Ну, звісно, блін, три години. Яке воно ще буде? Я б сказав, воно вже сухе би, сухе, твердо сухе, я б сказав.
абсолютно мягкая. Это же вам не вырезка говяжья все-таки, чтобы быть.
Слухай, ну ти вже ну, не закапуй себе. <laughs> Вирізку також от можна от так само її споганити, якщо дуже довго її готувати. То вирізка — це така частина, ну, максимально ніжна, вона не рухається і е, типу, там немає дуже мало колагену, і вона, ну, типу, швидко готується, а якщо довго, вона втрачає всю вологу і стає суха, ну, як сухарь. От, ну, стейк міньйон, наприклад, якщо його переготувати, все. Оце та ж сама історія. Якщо ви, наприклад, берете якісь частини більш-менш або більш колагенові, наприклад, там щоки, там хвости, там ноги і так далі, то там вони постійно рухаються, і там багато колагену, їх треба довго готувати, але вони потім стають насичені, смачні і все з ними ок.
Всегда вкусное. Это мясо такое, коварное. Мы немного сейчас поедим и вернемся.
К вам когда-нибудь. Хорошая, нежная
Постне. Ну, звісно, постне, ну, солі нема.
свининка.
Да, вот эта вот часть, вот эта, она вообще абсолютно без жира. Здесь немножко есть где ребро. Ну, там и косточка.
Соня вам собиралась сказать, что ставьте лайки, подписывайтесь, потому что не все подписаны на канал. Подпишитесь, не смотрите на халяву. Вернее, вы смотрите на халяву, но подпишитесь, мы же стараемся для вас. Счастливого Нового года, друзья мои, да? Пусть наступающий год будет лучше, чем этот проходящий.
Мы и наш канал очень вас любим.
А ми вас ні. <laughs> Друзі, ось таке вийшло відео. Що я хочу сказати? Ну, тут, типу, проміння, якісь надії його дочки не спасли цю страву. Пишіть ваші враження, я вже все сказав, тут просто все мені зрозуміло. Дякую, що подивились це відео. Обов'язково ось тут іще інші є хрючева. До перегляду. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.